Винайдення сучасного прототипа швейної машини у дев'ятнадцятому столітті стало квантовим стрибком у еволюції текстильного промислу. Навіть якби цього не сталося, людство не залишилося б голим. Однак процес виготовлення одягу точно не був би таким швидким і зручним. Карл Вайзенталь та його версія швейної машини намагалися імітувати ручний шов, тобто голка, подібно руці, рухалася не вертикально, а горизонтально. Проте слабкість шва вимагала удосконалення обладнання. Дещо поліпшив цей механізм американець Еліас Хоу, однак справжню трансформацію швейному станку подарував Ісаак Зінгер. Він не ставив за мету винайти новий велосипед, а просто удосконалив уже існуючу розробку. Так, завдяки Зінгеру у швейної машини з'явилася зубчата рейка, що просуває тканину. Голка чітко била по тканині, а притискна лапка не дозволяла гуляти матеріалу. У тисяча вісімсот шістдесятому році видання New York Times написало: «Жоден інший винахід так не полегшив долю наших матерів та доньок». Ця швейна машинка вже майже музейний експонат, але водночас вона і досі добре знайома більшій частині пострадянського населення. Однак, зізнаюся, якби не вчився працювати саме за нею, то робота за новою машинкою не здавалася б такою легкою і зручною. Пошив одягу вдома був звичайним явищем у радянську добу, тому виробництво побутової чайки мало неабиякий попит. Власне, чайкою її називали на честь космонавтки Валентини Терешкової, власниці одноіменного позивного.
В Радянському Союзі просто було два заводи, та, Подольський механічний завод, який робив швейні машини то промислові, П М З називалися, і Ленінградський тоді, який робив ці чайки. І все, більше не було. Тому всіх могли бути або подолки, або чайки.
Геть інша справа – сучасні приклади швейних машин, котрі мають купу переваг. Безшумність, плавність ходу, сотні декоративних стібків, виметування петель і навіть вишивання літер. Без цієї помічниці я вже не уявляю свої починання у печворку. Порівнювати звичайну швейну машину із промисловою означає порівнювати бюджетний легковик із вантажівкою. Однак і тут згадується старий добрий вислів: не такий той чорт страшний, як його малюють. Після розпаду ес ер ес ер на ринок швидко зайшли іноземні фірми швейних машин з Китаю, Японії, Німеччини, Тайваню тощо. Окрім побутових, розширився асортимент насамперед промислових машин, як її ще називають промка або прямострочка, це незамінний агрегат для масштабного виробництва і просто мрія для будь-якого кравця.
На простій універсальній машині можна, в принципі, пошити все. Але для того, щоб пошити швидше і якісніше, існують різні додаткові, з одного боку, пристосування, з другого боку, автоматизація. Так? Бо багато елементів вже автоматизовано. Тобто петля – це автомат, гудзик – це автомат, там крючки, гачки, кнопки – це автомати, кишеньковий апарат – це складний автомат, І це е, також автомат.
Еволюція швейної техніки щонайменше за останні сто п'ятдесят років вражає. Ці винаходи уже давно стали підручними і незамінними. Попри тотальну автоматизацію, роль швачки не втратила актуальності. Сучасна швейна машина не замінила її, а лишень полегшила роботу, аби справді важкий труд був легкою промисловістю.